Мої вітання, шановні друзі. Блогери, які наближені до Банкової, починають говорити про те, що Зеленському варто, ну, звільнити Єрмака. Ну, чому це вони так осміліли? Блогери, які, ну, скажімо так, м'яко кажучи, які керуються з Банкової, починають от викидати таку інформацію, що треба звільнити Єрмака. Мені цікаво, що відбувається на Банковій. Чому з'являється така інформація? Чому дозволяється блогерам вкидати таку інформацію? Дивимося на питання. Реалізується якась спеціально поставлена ідея. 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 Ну, знаєте, ця ідея реалізується за... Вона йде за порадою якогось ієрофанта. Так, так радять їм говорити. Да? Реалізація за советом, за порадою, що йому пора йти. А можливо, вже збирається людина йти до інших берегів. А там, знаєте, ще що було сказано, що варто Єрмака направити кудись послом. Послом. Ну, розумієте, людина без е, юридично-дипломатичної освіти повинна десь працювати послом, формувати нашу зовнішню політику. Да? Ну, це жесть, дивіться. Значить, що він повинен піти до інших берегів, так? Реалізується, але за якимось, якоюсь порадою, чиєюсь порадою. І реалізують цю думку старі друзі Єрмака, від старих людей, старих друзів. Тому що сплановано і є готовність в потрібний час виїжджати. Якщо буде кризова, якщо настане кризова ситуація, то сплановано вже заздалегідь, так, і є готовність виїжджати. Виїжджати. Тому, можливо, і готується, можливо, вони не впевнені в тому, що вони зможуть виграти ці вибори. Вони ж не, не дурники, вони ж прекрасно знають і можуть заміряти рейтинги. Після тих зашкварів, після того всього, що зроблено в Україні, да? Дивіться. Але тут є готовність. Є готовність виїжджати, коли буде кризова ситуація.
Так, що ще? Коли почнеться трансформація в Україні? Поняли? Е, Оця трансформація невідомо в що може вилитися для цієї людини. Дуже швидко, причому треба вилітати просто буде. Да? Вісімка жезлів – це дуже швидкі зміни, дуже швидка. Або, знаєте, на, на випадок того, коли, коли почнуться дуже швидко розвиватися події в Україні, почнеться швидка трансформація, а він уже буде за кордоном. Може й таке бути, дивіться, команда. Команда. Тут не тільки один Єрмак, тут буде вся команда. Коли буде трансформуватися команда, можливо, «Слуг народу», можливо, влада, яку сформував Єрмак і Зеленський навколо себе. Але тут дуже швидка може бути трансформація з командою навіть, розумієте? А вони всі старі друзі, тобто вони всі старі друзі, які пов'язані всі між собою. Ось так. Чому ще? Ну, в світ, в мир, мир, так. Будуть, будуть до інших берегів, до, до, до інших країн, світ. Ще так скажу, карта світ, вона ще говорить про те, що каденція завершається і далі буде трансформація. Розумієте? Ось так. Їхня каденція, вони розуміють це прекрасно, що їхня каденція вже закінчується в нашому домі. Каденція в нашому домі дуже швидко закінчується. Дивіться, треба дуже швидко покидати, ну і так далі. Тобто кожна карта, вона повністю, знаєте, як доповнює, доповнює весь розклад. Доповнює весь розклад. І причому, знаєте, ну, оця команда, команда оборотней, скритий ворог, да? Луна – це завжди є щось скрите. І також скажу, що скрито будуть вони виїжджати. Да? Таємними тропами при луні, вечірком, вночі, щоб ніхто не таємне, ніхто не чув, не бачив. Вся команда буде швидше всього вискакувати з території України. Можливо, вони готують уже якісь собі запасні аеродроми. Не просто так. Це все не, не просто так. Ще говорять, що, знаєте, перед виборами, що дуже багато косяків у цій владі, і всі ж розуміють, що Єрмак був, можна сказати, фаворитом цієї, в цій владі, да? Фаворитом, і він керував багатьма процесами. Ну, тому, мабуть, і треба буде. Так, зараз я подивлюся ще. Чому так заговорили придворні блогери? Ну, ось дивіться, тут і, і одна команда, і найближче оточення, і найближчі друзі, ось давні друзі, найближчі друзі, дивіться. Вся команда, вся команда готується на виліт. Так.
Оборотні, бачите, оборотні, і тут скрито, і, знаєте, карта, карта дьявол — це ще карта про те, що люди скриті вороги, які алчні, які порочні, да? Які, які наробили багато, як то кажуть, косяків, гріхів, так? Порочно. Е, і що тут, що тут, дивіться, карта «Я тобі, ти мені», це взагалі, це е, дві ці карти, коли лягають поряд, це взагалі, ну, корупція страшенна. Найближче оточення, так, яке задіяно у страшенній корупції. Да? Ти мені, я тобі, та ще й по дьяволу, тут взагалі жесть. Тут взагалі жесть. Ось так. Треба, я думаю, що люди готуються просто виїжджати. Не для того, щоб підправити репутацію Зеленського, да? Цар, хороший цар, як то кажуть, ізбавився від поганих бояр. Ні, тут корупція, і тут треба вилітати дуже швидко, щоб не забрали все, щоб не сталася ця криза. І, ну, вкидається вже такий меседж, що він може піти. Вже готують, готують наші вуха, наші мізки. Йдеться певна підготовка. Реалізується спеціально, знаєте, це як офіційний вкид. Це спеціально, ну, спеціально на вищих щаблях за, за, за порадою ось Ієрофанта. Ця інформація за порадою, за порадою цього Ієрофанта говориться. Ціленаправлена, спрямована, ціленаправлена, ціленаправлена вилив цієї інформації. Це не, не просто так, це не чиєсь особиста, не чиясь особиста думка якогось блогера. Це спеціальний злив інформації, який іде зверху. Для чогось це потрібно? Це хитрий хід. Це хитрий хід. Для чого? Ми вже з вами з першої карти сказали, для того, щоб успішно можна було виїхати. Да? Так? Значить, тому що ж чекає програш тут їх. Складена зброя, програш. Коли буде зброя складена, тобто коли не буде, не буде в них уже влади, коли вони вже не будуть захищені, не буде, не буде зброї, якою вони захищаються, їхня зброя – це влада, якою вони себе прикривають і захищаються. Так от, коли у них буде відібрана ця, ця зброя, їм доведеться починати рух з України. Ну, потихесеньку, я думаю, що готують, готують електорат до того, що деякі люди можуть покинути територію України. Чому? Із-за просто зашкварної, зашкварної корупції, найближчого оточення, команди. Да? І в цій команді ж ще є по місяцю скритий ворог, оборотні. Ви мене зрозуміли. Я думаю, що ви мене зрозуміли. Дякую, що були зі мною, що дивитесь мій канал. Дякую за підтримку. На все добре. До побачення.